Можливо, знову загримлять гармати, і танк зімне пшеницю на лану. І буде плакати, і журитись мати, коли сини йтимуть на війну. І хтось востаннє поцілує милу, і хтось сльозу непрохану змахне. А може й те, хто втратить і віру, і силу своє життя, рятуючи одне. Але не я. Як виснути не стану, хоч як не буде боляче мені. За нашу землю воровий коханий. Я рада прийняти на себе усі воді. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів змарнілих у труді. За рідні наші верби довгополі, за наші дні прекрасні й молоді. І тут ні сліз, ні вічі не треба. І тут не треба страху і ниття. Живе лише той, хто не живе для себе, хто для других виборює життя.